Волинь у скорботі. На війні з окупантами загинуло ще два мужніх волинянина. Так, у Донецькій області загинув старший солдат Ігор Маняк з села Конюхи Володимирського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Локачинської селищної ради. Відомо, що старший солдат Ігор Маняк загинув у районі села Рівнопіль Донецької області під час виконання бойового завдання щодо захисту України, будучи вірним присязі, даній українському народу та мужньо виконавши свій військовий обов'язок. За розпорядженням селищного голови у громаді оголосили триденну жалобу. Також підтвердили загибель у Запорізькій області молодшого сержанта Андрія Рандюка з села Підгайці Луцького району. Про це 20 лютого повідомили на Фейсбук-сторінці громади. Відомо, що воїн 1990 року народження служив на посаді механіка-водія розвідувального взводу у складі механізованого батальйону. Військовослужбовець вважався зниклим безвісти з липня 2023 року. Було встановлено, що молодший сержант загинув 21 липня 2023 року внаслідок мінометного обстрілу розвідувальної групи у районі села Мала Токмачка Запорізької області. Про прибуття кортежу з тілами захисників повідомлять додатково. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.